Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх святом Трійці. Бажаю якнайшвидшої перемоги, всім міцного здоров'я, натхнення, здійснення всіх бажань, достатку і всього-всього того, що ви собі бажаєте. Сьогодні нічого не роблю, але хочу зробити такий невеличкий огляд. Дивіться, як гарно у мене ротики по львіний зєв порозцвітали. Це в мене багаторічний, він уже, не пам'ятаю, 2 чи 3 роки тут росте. Це сальвія квітує. Тут ще ось трояндочка я в минулому році низькорослу, то ще не розцвіла. Трошки берізка вже пішла тут цьому квітнику більш-менш порядок, але вже знову треба працювати. Це у мене почвопокривна трояндочка, це мені сусідка дала. В цьому році перший раз цвіте. Ось вже розквітла моя почвопокривна, та, що в мене давно. Дивіться, яка краса. Вже багато квіточок порозквітало. Чуть-чуть поприбирала там з краю бур'ян, але поки місь не встигаю ще забрати. Ось ці квіточки, які я хотіла прибрати, ну вже порозцвітали, то, звичайно, поки цвітуть, я їх трогати не буду. Там ще один кущ, і ще, і вже хризантема по висоті достає суху минулорічну, я так її не прибрала. Ну, сподіваюся, що якось виберу час та й наведу тут порядок. Цю шипшину треба прибрати. Так що треба працювати. Щось в цьому році не встигаю нічого. Ось розцвіла біла троянда. Це в нас троянда, яка лишилася від попередніх хазяїв. Так я її не трогала, вона вже квітує. Тут у мене така рожева з темними п'ятнами. Це колись я з черенка робила сама. Ну, ще тільки ось бутончик, тільки-тільки. Ну, ще не розквітає. Відцвіли вже ранні півонії. І тут, і ось тут. І треба вже давним-давно, оце, друзі, хочу порекомендувати, оцю гілочку, на якій іде цвітонос був, треба зрізати. Ну, сьогодні не буду, тому що свято, а, мабуть, завтра не буду настраюватись, але не, ну, треба позрізати, тому що воно йде силу в сім'яну коробочку насіння вибирати. Дивіться, як гарно квітує моя ампельна петунійка ця жовта. Може, вона й не ампельна, я більше як кущова, ну, бачите, так, розлога така. Але мені дуже подобається. На слідуючий рік, якщо буде, то буду опять висаджувати. Ось, друзі, вже гацініє моя, яка, дивіться, гарна, вже, мабуть, скоро буде і бутони викидати.
Наче там щось є, мені здається. Ну, тут я ж понасаджувала її всюди, тільки трошки знову тут петунія насіялась, треба, мабуть, поприбирати. Хоча, не знаю, побачу. Хочу ще тут астри висадити. Ну, нічого не встигаю. Ось мої вазони, які я висадила пару днів назад. Полить треба. Вчора не полила. Вже пересохло. Вітер, сонце та й швидко засихає. Ось цей, дивіться, вже який гарний став, розрісся, вже, як кажуть, почувствував свободу. Теж пополивати сьогодні треба. Так нічого робити не буду, а пополивати треба. І ось сьогодні на базарі наткнулась на цинерарію. Купила аж 4 штуки. По 10 гривень, я рахую, що це недорого. Я показувала, висівала, в знайомої взяла насіння, не одна не зійшла. А це купила 4 штучки, вже завтра десь буду висаджувати. Ось помічниця моя прийшла, да? Нюша, ну як же без тебе, да? Що ти хочеш? Та в мене нічого немає. Бачиш, листочок, квіточка. Ось, друзі, в мене падалішна метіола, вже ввечері добре пахне так. Але тут кущик і з другої сторони, геть коло подвала, там це падалішня, а ту, що сіяла, так і не зійшла. Ось моя декоративна капусточка. Не знаю, яка вона буде далі, але поки місь одного кольору. Ось ще в мене махрова петунія. Це залишила собі. Трошки ще треба повисаджувати. По чуть-чуть продаю, геть за дешево, але ну, як вони мають попропадати, то хоч трошки щось. Тому і огірки сьогодні допродала, трошки в мене лишилось було. Так що таке ось мені подобається ця петунійка. Теж десь посаджу, мабуть, десь в якусь риночку і поставлю десь під стінкою. Ось ще одна капусточка і також покамість просто зелена, не знаю. Це вже що, білокрилка? Ну да, вже білокрилка появляється. Тут також, дивіться, гацанія гарна. Поприймалися гарно. Квітують мої калачики. Тут ось захова вже відцвітає. Тут петунії падалишні в вазоні так і цвітуть. Ну і тут ось, дивіться, які гарні. Я як казала, у мене тут різні. По декілька штук посаджені в одній риночці. Ну і моя улюблена, дивіться, яка повна, гарна. І один відцвітає, другий, ось, бачите, знову пару днів назад два зламала вже відцвітших, і опять ось, дивіться, одна, друга розквітає. А це, друзі, калібрахоа, <laughs> начебто. Це те, що я висаджувала із насіння. Бачите, ну, квіточка, вона похожа, але вона набагато крупніша. Менше трохи за петунію, але більше за, ну, набагато більше за калібрахоа. Так що, ну, гарна, ну не калібрахоа. І ось цей квітничок, де, ну, каструля, в якій я посадила 4 петунійки.
Бачите, ця ось пускає росточки знизу. Так що я сподіваюся, що вона розростеться. Ці себе також добре почувають, також треба сьогодні полити. Бачите, один день не полила, і воно відчувається. А ось моє господарство, наші курчатка. Не знаю, щось я підзаморилася, і щось в мене виникла така ідея, що в цьому році, мабуть, з птицею останній рік. Прив'язаний коло хати, нікуди не можна не від'їхати, не відійти. І зараз сама, і мені дуже, дуже тяжко. А ось цей красень теж почав мене бити. Що в цьому році в мене з петухами не везе. Б'ється. Ну, не геть так, але іноді, як близько підходжу, то він починає стрибати до мене. І ось наші гусочки-качечки вже попідростали, але чомусь є більші і менші. Ну, виводок один, а по розміру різні. Що таке? Сидіть, сидіть. І ось ще менші, також дивіться. Одні більші, другі геть маленькі, чомусь не знаю. Чому так? Ну, що маємо, то маємо. Ще продовжують квітнути іриси, але вже багато повідцвітало. Ще хай трохи, та й буду зрізати це все. Бачите, тут уже поцвічі. Тут поки ще квітують різні. Оці мені подобаються темненькі такі. Ну, вони кожен сам по собі цікавий. Ось уже гвоздичка починає квітнути, бачите. Тут біленька. Боже, яблуню кропить треба, подивіться, що робиться. Щось я давненько тут не була, не бачила. Еремурус квітує вже, бджілки літають. Ну, і так тут все. Теж знову бур'ян, тільки повириваєш, знову росте. Тут у нас грушки є, трошки нав'язалися. Тут яблунька теж є, яблучка. Тут, ну, треба кропити. Є в мене, треба буде, може, завтра. Не встигаю, я ж кажу, все сама. Ось моя лохина, слава Богу, прижилася. Треба теж уже поливати. Одна і друга. Бачите. Помідорчики тут понасаджувала, теж поприймалися гарні. Навіть бачила десь уже цвіт. Ось, дивіться, вже цвіте. Маленький, а вже цвіте. Агрус також попринімався. Теж є ось вже ягідки. Бачите, але, бачите, парша на ньому.
Так що за всім треба дивитися. І ось, друзі, трояндочка, я вже нарвала, посушила, то, мабуть, думаю, що таке я зможу хоч чуть-чуть перетовкти з сахаром, таке варення зробити. Дуже люблю. Ось мій ярий чесничок, морквочка, цибулька. Вже знову в бур'яні, знову треба сапати, полоти. І ось дивлюся, моркву треба ще проріджувати. Була маленька, наче казалося, що гарно прорідила. Тепер дивлюсь, що густо, треба буде подивитися та прорвати. Ну, це цибулька, ця сіянка. Також гарненька відійшла, бачите, дощики прийшли, та й байдуже. Ось цибулька, дивіться, яка гарна. Цибулинки здорові формуються, але ж багато стрілки попускали. Але щось буде, щось в першу чергу будемо використовувати, щось в другу, пізніше. Хризантемки поприймались, теж треба просапувати. Треба бурячок цей прорвати, бо щось поки місь до нього теж черга не дійшла. Тут горох цвіте, це пізніше я садила. Бачите. А там уже, де в парничку було, то вже навіть декілька штук вчора з'їла. Ну і тут скоро піде та й. Гладіолуси мої гарно пішли. Все, я ж кажу, дощик пройшов, то після дощу все гарно пішло. Ну тут щось під'їло, чи може я сапнула. Ось ще так салатик де-не-де є, огірочки мої. Треба також забивати. Ось, дивіться, які стрючочки гарні вже. Ще чуть-чуть будемо їсти. А огірочки треба забивати колишки, підв'язувати, щоб потім вони не полягали, тоді незручно з ними працювати. Ось так. Отакий огляд в мене вийшов. Дякую, хто додивився. Всім ще раз всіх святом, всім гарного настрою, всього, всього доброго. Ось ще мої петунійки, красуньки. Ну і тут все добре. Так що на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей. Дякую за лайки, за коментарі, за вашу підтримку. Пока.